Мама йде вже зима, снігом травиці вкриває, в пташок вже нема. Мамо, чи кожна пташина у вирій на зиму літає, уненько спитала дитина. Ні, не кожна отказує мати, он де, бачиш пташина сивенька, Скаче швидко там біля хати, що залишилась пташина маленька. Чом же вона не втіка наші морозу чека? Не боїться морозу вона, не покине країни рідної, Не боїться земли навісний, де ще знову прилина весна. Мамо, ті світі пташки сміливі, певно, ще й дуже, Чи добезпечені такі. Чуєш, цвірінько і так, бо він про зиму байдуже. бачу, розпівалися як. Не байдуже ті пташці місинку, Мусить пташка малесенька дбати, Не поводить і дістати краплинку. Де під снігом поживку шукати? Нащо ж співає чудна, краще б шукала зерна. Спів пташини потіха один, хоч холодно співав веселенько, Розважає пташина серденько, Що ще знову прилине весна.